І всім buenos dias! Ви на каналі CollectionMan. Сьогодні у нас буде обзорчик на ось такий от формат комікса. Це комікси по Дональд Даку, качиним історіям, нашим любимим персонажам дитинства. В Польщі випускають такий формат цих коміксів, ось такі от грубечі книжки. Вони грубечі, але доволі маленькі. Формат їх чим класний, тим, що ви можете, ось тут навіть написано, 250 сторінок коміксу. Воу-воу-воу. Прям це багато. Ви можете, ця книжечка займає дуже мало місця. Ну, вона в кишені, в куртці вам точно в курточці поміститься, і ви собі можете десь там їдете. У вас довга подорож, ви собі бах витягнули і читаєте. І це доволі цікавий формат. Тут максимально купа всяких історій. Звичайно, ця книжка не виготовлена з доволі дорогих матеріалів. Тут не глянцеві сторінки, вона не в харді, це ТПБшка, тобто м'яка обкладинка. А папір виконано в такому газетному, прям в газетному такому, цей сторінки комікса в газетному папері. Да, це недорого багато, але мене це ніколи не відстрашувало, тому що головне — це комікс. Не так важливо, на якому папері, чи це хард, чи це ТПБшка, чи це сингл. Це не важливо. Важливо, що іменно всередині цього коміксу, що він собою несе. І тут, ну, з моєї точки зору, це скарб. Це справжній скарб, це дійсно хороші комікси. І якщо ви будете в Польщі, я вам раджу купити. Вони коштують доволі недорого, десь 25 злотих чи скільки, чи 30 може. Ну, це не є сильні гроші, але якщо от хочете згадати дитинство, якщо збирали комікси от по Дональд Даку, там Мікі Маусу, то це прямо офігенно. Це в одній книжці ви маєте кучу історій, і тут доволі класний малюнок. От подивіться, скільки деталей, такий замок, прям класний. В дитинстві мені би ось таке покажи, мені таку книжечку дай, я би кайфував. Я би якісь самоділочки з Лего робив, ну, я би щось придумав, я би цю книжку тисячу раз перелистував. Мені навіть не треба читати, просто такого сидіти, подивитися, це вже для мене кайф, це вже якась ностальгія з дитинства. Це дуже класна річ. Раджу вам ознайомитися з ними. Ось тут, наприклад, ціна 16,99, але це було 2 чи 3 роки тому назад. Але все одно формат класний, я раджу ознайомитися з цим. Ну і бажаю всім гарного дня. Попрошу вас поставити лайк, підписатися на канал і до наступної зустрічі.